Вітаю! Це передноворічний випуск «Жити на всі сто». До нового року залишаються лічені години. І зараз я знаходжуся поруч з центральною ялинкою міста Івано-Франківськ, на яку було витрачено сто сорок п'ять тисяч гривень. Ще одинадцять тисяч було витрачено на її відкриття. Разом сто п'ятдесят шість тисяч. І повірте мені, не всі задоволені результатом. І тому сьогодні на сто гривень я вирішив придбати новорічні прикраси та разом з жителями нашого міста одягнути невеличку ялинку. І я вирушаю за покупками. Для покупок я обрав супермаркет Велмарт. Мені підказали, що саме тут можна знайти гарні новорічні прикраси за приємними цінами. Давайте перевіримо. Друзі, насправді дуже прийнятні ціни на новорічні іграшки. Від трьох до п'ятнадцяти гривень можна обрати кульку на будь-який смак. Рік мавпа, рік мавпа, рік, рік. Мавпа. Дощик два сорок дев'ять. два сорок дев'ять! Дешевше, ніж проїзд в міській маршрутці. Берем. Два. Два впало, два берем. Ні. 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 Ха. Пляцки. Ні, пляцки не берем. Е. От такі от капці. Я б сам таке ходив, чесне слово. Дивіться. двадцять п'ять гривень. Одні зносив, другі вдів. Люк, візьмемо повішай на ялинку. Ой, сюди. Отож я вклався в свій бюджет сто гривень, а точніше в дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. <laughs> Ну, на дванадцять копійок, друзі, ще нічого поки що не придумали. Тим не менше, я готовий вирушати прямо зараз в центр міста та разом з франківчанами прикрашати зелену красуню. І ось ця манюня, яка за декілька хвилин засяє святковими барвами. Для цього нам знадобиться трошки новорічної магії. Добрий день, а поможе нам ваша красуня вдіти іграшку на ялинку? Витягує якусь ігрушечку. Бо витягуйте, що бачите? Як вас звати?
Руслан.
Руслана. А ну, давайте вдіньте.
О, синенький, гарний.
Синенької ще не було.
Гроші всім, отак от. Сашко, дідусь.
О, тепло. Привіт.
Дідусь. Чіпляй чобіток. Гуморист Сашко вішає на ялинку чобіток. З наступаючим новим роком вас. Як вас звати?
Людмила Васильівна.
Людмила Васильівна. А ну, давайте, вибирайте будь-яку ігрушку і вдягайте, куди вам подобається. Людмила Васильівна, що ви побажаєте всім франківцям в наступаючому новому році?
Миру і здоров'я.
Миру і здоров'я. А давайте ми з вами посміхнемось так мирно, радісно посміхнемося з наступаючим новим роком.
Роком.
Дякую вам, шановний зайчик. Що ти побажаєш всім жителям нашого міста у новому році?
Щоб їхні селфі завжди були позитивні.
Давай, давай, витягай вже, я зрозумів.
Саме головне, щоб настав мирний час, щоб всі святкували свята у мирі, злагоді та любові.
Отак от. З наступаючим.
З наступаючим, веселого Нового року!
Ти-ти-ти. З наступаючим, Софійка.
Кончики вірні.
Вітайте всіх от на оту камеру з Новим роком.
Вітаємо всіх з Новим роком. Бажаю в новому році більше успіхів, ніж в попередньому, аби всі були здоровенькі, любилися і взагалі, щоб все було турбо. Щасливо.
З наступаючим.
Вас також.
Всіх благ. Отак от, щоб все було. О! О! Дорогі глядачі, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам у новому році більше добра, радості. Даруйте одне одному тепло своїх посмішок. Нехай цей рік принесе нам багато яскравих, а головне приємних подій. Не бійтеся експериментувати і живіть на всі сто. Хо-хо-хо-хо-хо!